Ну, ти задоволена?
Але це ненадовго. Працювати в такому гуркоті неможливо.
У Хмельницькому показали виставу І Т С. Режисеркою, яка заодно зіграла головну роль Зезель, стала актриса Лариса Курманова. двадцять п'ятого вересня вона відзначатиме ювілей – сімдесят років. Тож постановка – це привітання колег по цеху з її днем народження. У жінки за плечима понад двісті різноманітних ролей.
Спартак — це я. І я хочу підняти оцей келих за велику Зезет.
Дуже приємно.
Лариса Станіславівна Курманова, вона є заслуженою артисткою України. Вона у нас в театрі є провідною артисткою драми і також паралельно е- себе практикує у режисурі. Тільки за моє покоління, за цих пару років, коли я в театрі, це вже четверта вистава, яку ми спільно з нею ставимо тут.
У французькій комедії з притаманним для цієї країни гумором йде розповідь про те, як жінки потрапляють у кумедну ситуацію. Вони подали оголошення, і кожна з чотирьох шукає щось інше – або квартиранта, або учня з музики. Проте претенденти плутаються, і блискуча гра акторів передає комічні ситуації. Як кажуть учасники постановки, гумор часом важче передати, ніж драму, до того ж гра відбувається на малій сцені театру.
Важче, тому що тут не можна подолювати, тут не можна перебільшувати, тим паче у нас формат малої сцени. Тобто тут будь-яке перебільшення, воно буде кидатися, воно буде читатися як фальш. Треба бути невимушеним, легким, природнім.
У підсумку кожен знаходить щось для себе, тож випадковості не випадкові, а будь-які незаплановані ситуації можуть мати позитивне вирішення. Саме таку думку можна прогледіти у фіналі комедії.
Комедія положень, випадковості, ці всі переплетіння долей, да? Начебто мені судилося одне, з'явилося щось інше. І не завжди це погано. Дуже часто це найкраще.
Французька комедія – це легка, проте цікава історія. В театрі кажуть, на такий жанр є попит, адже люди шукають релаксу.
Тут багато кохання, інтрига, залицяння і тому подібне. Це от Франція, це, це, це те, що завжди поєднано з Парижем, з Францією. І, власне кажучи, цей жанр, він дуже легкий для сприйняття. І зараз е, ми помітили таку тенденцію, що люди приходять в театр просто перезавантажитись, пере, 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 перевести себе з однієї колії в іншу. І ми хотіли би їм надати такий легкий жанр, який би їм не нагадував про сучасність.
Комедія І Т С пройшла з аншлагом, тому усіх глядачів, хто не встиг її побачити, артисти запрошують на двадцять шосте вересня. Традиційну частину грошей від проданих квитків спрямують на підтримку Зе Се У.